Сьогодні я проведу вас практикою медитацією «Місія призначення». Зробіть один глибокий вдих через ніс і видих через рот. І зараз уявіть, як ви наповнюєтеся двома потоками. Перший потік іде з недр землі і проходить крізь усе ваше тіло, наповнюючи вас енергією матерії, енергією дії, енергією реалізації. Ви відчуваєте, що можете абсолютно все. І другий потік, який йде прямо з космосу, наповнює вас енергією духу, енергією ідеї. До вас приходять найкращі думки, і у вас вже є сили, щоб їх реалізувати. Ви відчуваєте себе сильною і впевненою. Ви можете абсолютно все. І зараз уявіть, ви забезпечені на мільйон років уперед. Усе ваше покоління забезпечено. У вас вистачає грошей абсолютно на все. На літаки, пароходи, яхти, вертольоти. Ви можете подорожувати по всьому світу. Ви можете їсти найсмачнішу їжу в найкращих ресторанах світу, купувати собі найкрасивіші речі, жити в найкращих будинках. У вас достатньо фінансового ресурсу абсолютно на все. Вам більше не потрібно думати про гроші. Вам більше не потрібно турбуватися і переживати. Вам більше не потрібно робити абсолютно нічого з метою заробітку. Грошей достатньо у вашому житті абсолютно на всі ваші бажання.
І ось зараз ви можете поставити запитання до своєї підсвідомості. Що ви робитимете зранку і до вечора? На що витратите своє життя, якщо вам більше не потрібно думати про гроші? Якщо приходить перше подорожі, це всього лише перші півроку. Ось ви побачили весь світ. І що ви робите потім? Зранку і до вечора. Чим би ви займалися, якби вам не потрібно було думати про гроші? Перша думка була абсолютно правильною. Це саме те, що хоче робити ваша душа. Це саме те, навіщо ваша душа втілилася в цьому житті. І найцікавіше, це саме те, що буде у вас виходити найлегше. Це саме те, що вам принесе найлегше грошовий та енергетичний ресурс. Це саме те, що подарує вам щастя, насолоду, упевненість у собі і почуття тотальної реалізації. Тепер ви знаєте, для чого ви прийшли в цей світ. Зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. Подякуйте своєму вищому Я за таку чітку і швидку відповідь. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Подякуйте собі, людині за виконану практику. І ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. Подякуйте Творцеві за всі можливості, які він дає.
Повільно, повільно відкривайте очі, повертайтеся в тут і зараз.